Скрізь в своєму романі Дефо залишає читачам можливість тлумачити життя Робінзона Крузо на свій розсуд. Або так, або інакше. Можна сказати, що це роман про те, що людина здатна подбати про себе сама, завдяки своїм потребам, розуму, своїм зусиллям. А можна вважати, що це роман про те, що людину, цю конкретну людину, Робінзона Крузо, врятував Бог. Наприклад, згадаємо одну з багатьох подібних подій. Бог зробив так, що Робінзон не з'їв все зерно, а у мішку трошки залишилось, воно впало і проросло. Отже, тлумачення однієї тієї ж події роману цього залежить від того, хто ким є читач. Якщо ви християнин, то для вас цей роман про те, що людина не може врятувати сама себе лише завдяки своїм зусиллям, своїм діям. Потрібна Божа благодать, яка просто дарується, яку не можна заробити жодними діями. Якщо ви людина світська, а більшість людей сучасних – це люди нерелігійні, то для вас роман про людину, про те, що людина здатна вижити саме завдяки своїм зусиллям, своєму розуму і так далі. В межах другого тлумачення, оцього протестантського, цей твір є дослідженням того, чи може одна людина сама на безлюдному острові започаткувати безгрішне життя. Може, але для цього людині треба Бог і щоб не було жінки. Робінзон Крузо живе на острові як незайманий хлопець. Нарешті Бог в нагороду за отаке безгрішне життя дарує йому хлопця, П'ятницю. Бо, мабуть, жінка все зіпсує з погляду автора цього роману.
Взагалі, в усьому романі є лише кілька рядків, де Робінзон Крузо пише про жінку. Буквально він пише, що після вже повернення до цивілізації він одружився, дружина народила йому спадкоємців та померла. Про причини її смерті він не каже нічого. Робінзон згадує про смерть дружини, але нічого не згадує про кохання. На мій погляд, це вирок. Якщо не від самого автора твору, то принаймні від читачів. Сучасні деякі читачі можуть в процесі читання очікувати, що Робінзон і П'ятниця нарешті одружаться. Але Робінзон є дуже правильною такою людиною, такою прямо аж нудною. Інколи він робить дурниці, але ніколи не грішить.